Свята вечеря в давнину виглядала зовсім не так, як сьогодні. Біля вікон не мерехтіли гірлянди, лише тиха свічка і запах сіна, яке клали під скатертину як символ ясел. На столі дванадцять пісних страв, але головне було не в кількості, а в тиші. У хаті не говорили голосно, вірили, що цього вечора предки приходять у гості і слухають, чи живе родина злагодно. Першу ложку куті підкидали до стелі. Скільки зерен прилипне, стільки щастя буде в домі. Господар уважно дивився, бо це вважалося передвістям цілого року. Коляду починали не після свята, а ще до вечері. Найменший у родині виходив на двір, стукав у двері і благав дозволу святому вечору увійти. Тільки після цього всі сідали за стіл. Риба символізувала очищення, узвар – мир у родині, квасоля й горох – продовження роду. Навіть макові страви мали сенс. Вважалося, що мак заспокоює душі тих, хто пішов, і вони бережуть дім. А коли на небі з'являлася перша зірка, у хаті запалювалося відчуття, яке й сьогодні важко пояснити словами, ніби весь світ стає тихим, щоб почути народження надії.